Всім привіт! Зараз увімкну ліхтарик. Отак. Наша Нубійка сьогодні вранці стала мамою двох дівчаток. В тому році в неї також були дівчатка. Я щойно потрогала, вони вже спинки сухенькі. Це, певно, родилося раніше, також і більшенька вона, сухенька, вони вже лежали тут. Ми перевели її тут в сарай, де корови в нас були, свині. Там тепер барана будемо закривати окремо і дві ягниці окремо. Ще у нас же ж Вікуся. О Боже, <laughs> як ще одну звати, <laughs> забула. Ай, хвиль... на хвилюваннях забула. Біленька меншенька. Я їх і обтирала, в одіялі вони в мене спали. Мама справилася з усім, випила водички з цукром теплої. Он там у ящику ставили їй сіно, вона поїла. Я зайшла, вона щойно жувала жвачку. Вже все місце з неї вийшло. Зараз тринадцята нуль нуль, температури в неї немає. Буде оговтуватись. Чого ти плачеш? Ну чого ти плачеш? Ти не змерзло. Ти не змерзло, в тебе спинка суха. Суха спинка вже в тебе. Тут і так плачеш. Мамка не вставала, їсти ще не давала. Давала, при мені тричі годувала. Та значно меншенька, ця більша. двадцяте січня сьогодні. Нарешті ми дочекалися. Ми вранці вийшли, а вона ж там у тому сараї, хто нас дивиться, знає, в іншому, із чорнушкою. О, чорнушка маленька, ота ягничка вагітна, що ми думали, вона первою буде народжувати, але вийшло по-іншому. Воно живеньке, ми не лякаємося, <laughs> воно живеньке, воно ходило, воно зараз ляже. Ще ж не відійшло, тільки народилося, воно ж не має стрибати зараз. Через тиждень, каже, побачите, як ми будемо стрибати і бігати. Меншенька, не скажу, що вона взагалі така худенька, маленька. Вона не худенька аж ніяк, гарненькі ягнички. Ця більша та менша. Аби здорові були. Ось, бачите, як висять вушка, як у нубійської кізоньки, але вони завтра, післязавтра піднімуться. А коли нубійка родилася, то в неї тиждень, а й більше вуха не піднімалися взагалі. Отак було. Тому я її нубійкою і назвала.
Думали, що буде чорнушка перва, а вийшло, що нубійочка. На місяць раніше. У нас в основному у другій половині лютого, а це у січні. Тепер там дві ягниці будемо разом закривати, баран окремо. А, я не добалакала. Уранці вона ж була із чорнушкою разом. То <laughs> поки прийшли поратися, ці дві вже стояли на ніжках, вже народилися і встали. І гарно, що й чорнушка себе спокійно повела, ніхто нікого не топтав, ніде. Ми зразу її сюди швиденько перевели. В тому році вона також у нас тут була, трошки менше було місця по оте, отак загороджено. Ну, цьогоріч більше їй зробили. Тепер починаються веселі будні, тому що хто нас давно дивиться, знає, через тиждень, які це будуть живчики, які це будуть попригайчики. Вичищаємо ми, вже не раз також казали у відео, що і вранці, і ввечері це обов'язково. Немає такого, що а хай лежить увечері, вимету все вичищу, ні. Вони зараз пристосуються і будуть лягати лише в одному десь місці, там ми підстілаємо. Все інше це вичищається лопатою, вимітається мітлою. Дивлюся, попадаються мені, може, відео якісь. Я спеціально не дивлюся, що, але знаю, що є таке, що вичищають, наприклад, то свиней держать, то кролів, вичищають раз у тиждень, вигрібають оте все, цілу кучу таку. У нас такого немає. Що корови вранці ввечері, що свині он. О Боже, вони спали, а я їх побезпокоїла. Що свині і вранці, і ввечері все вичищається. Он стоїть лопата, то відро я сіно приносила, водичку он давала ягниці. Все вичищається. І у вовець так само. Отам сьогодні переночували, вранці вичистилося. Якби вони цілий день були в сараї, знов загняли, загнали б назад, якби були величезні морози, то також би і ввечері випускаємо, і вичищаємо. Ну, за нубійку ми вже спокійні. Зараз я піду, вона заспокоїться маленька, ляже. Воно веселеньке. Що ж воно, боже, який то стрес, тільки люділося, дивіться, як хвостиком крюте. Тут сухенька, всередині вже руно, отам всередині сухе. Сухе, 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 так, сухе. Мама заморилася, мама молодець у вас, вони вже пили молочко. Дуже гарно, що в неї так вим'ячко і дійочки, що не треба обстригати. То, знаєте, буває, да майже кожного року в якоїсь ягниці, хоча у всіх я вистригаю руно, щоб їм було легше е, дійочку знайти.
Щоб їм легше було, то я вистригаю. А в неї так гарно, низенько вим'я, вим'я не тверде, молочко є, і дуже гарно їм туди добиратися. Ну, зразу ось вим'ячко нижче. А от у маленької в чорнушки вже треба буде. Що? <laughs> Молочка хочеш? У маленької в чорнушки вже треба буде підстригати, бо вона кудлатенька, ця ж таки стрижена, а та річна ягничка, рік їй буде. І треба буде підстригати. У неї вим'ячко отам високо. Це нубієчка в нас уже третій раз мама. То треба буде ось в п'ятинце яке риденьке. Там молочко, ото там, в тому районі, ти правильно думаєш. То там буду вистригати. І в тієї вікусі, що до рук не дається, також буду. Мені аби хто подержав, а я тими ножницями, що їх стрижу, так обстригаю обережненько. Звільняю доступ і тоді вже знаю, що ягнятка найдуть. Це перші дні, а далі. Ну, я ж кажу, вони при мені пили, вони зразу знайшли молочко. Мама гарна, мама до обох однаково. Коли її мама родила нубієчку, нубієчка також із двійні. Ще була ягничка з нею. То мама її не прийняла. Як не прийняла? Вона далі її прийняла, але перші кілька днів мама її сторонилася, мама її відганяла від себе. Сестричку годувала її, а нубієчку ні. Я годувала коров'ячим молочком, коли побачила, що вже вона настільки окріпла за кілька днів, що вже хоче не хоче, каже та мамка, а я підходила і разом із сестричкою також пила молочко, бо мені, каже, жити теж треба було. А нубієчка ні. Он, бачите, яка зробилася. <laughs> Бочки повпадали, де були дівчата. А нубієчка за обома. І, то, і перші діти в неї були, і другі. Перше в неї одне, по-моєму, було. Треба передивитися відео. А і в тому році, і в цьому році до обох вона однаково. Вона обох вилизала. Вона однаково. Мама з неї гарна. Тя? Казі, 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 яка ти. Угу. Ось і друга встає. Все нормально з ними. Ой, потягуськи. Сухенькі, ну, трошечки де-не-де. Але для ягнят це не страшно. Страшно, як у двадцятиградусний мороз народжується. Ох. І на грубі на лежанці гріли, бувало, раніше.
Так. І приносили грітися, поки в мами вичищали, забирали грітися, бо отак було холодно. Все, все, Нубієчка, молодець. Що пахне дітками, руки пахнуть, дітками твоїми. Угу. Вона молодець у нас. Я вимкнула ліхтарик, щоб гарніше видно було. Це дуже ручна ягничка, дуже розумна вона. Ну що, ідіть молочко у мами шукайте. Вже, е, платок не знімай з мене, ти що? Я шапку попрала сьогодні. Все, я вас закриваю. Ой-ой-ой, ні-ні-ні-ні-ні. Куди? Куди? Вертайся до мамки. Вертайся до мамки. Ви тепер, як ми казали, як народить ягниця, їй вже по барабану оті вівці, вівці, що на дворі осталися. В неї свої хлопоти, заботи. Вона тепер коло діток. Сінця наїлася. Аж голос у неї помінявся, як вона до них балакає. Так що їй тепер ті вівці, що є, що нема. Ну, тепер будемо чекати тих двох. Одна вже є, вже полегшало. Хоча я вчора ходила майже о дванадцятій ночі дивитися на них, і позавчора, бо закриваємо о п'ятій вечора, а хоч раз наглянути. Я зайшла з ліхтариком отак з телефоном. Дивлюся, вони навіть не вставали. Подивилися очима, похлопали всі. Вона лежала, навіть ще ніякого не думала я, що вранці вийдемо, а тут такі вже дві баришні красавиці. Вон як живіт упав. <laughs> Аж незвично, така пузата була. Веселенькі, ну які ще, господи, ну, ну що тут, каже, шість-сім годин, як ми родилися, які ж ми маємо бути. Е, вже через кілька днів вже будуть вони набагато веселіші. Ну, час покаже, що буде в інших ягничок, скільки буде їх. Мамі позавчора приснилося п'ятеро овець. <laughs> Каже, це буде, може, п'ятеро ягнят у нас усіх. Ну, хто зна. Так, добре, пішла я, зараз вимкну світло, а то і... Ой, люлі, люлі. Вони всі лежали, посхвачувалися.
Побезпокоїла усіх. Ну все. Скоро ми зустрінемося, вийдемо поратися, і да, вийдемо поратися, і тобі їсточки дамо. Лягай коло них, годуй їх. Ось таке у нас поповнення.